І, власне, сьогодні вночі відбувся фінал наймасштабнішого, найяскравішого проекту «Голос країни». Чотири суперфіналісти боролися за звання найкращого голосу. Сніданок був за лаштунками і бачив, як працює велика команда проекту. А ще разом із глядачами спостерігав за учасниками та суддями «Голосу» і дізнався про переможця. Дивимося.
Редактори, гримери, стилісти, оператори, декоратори, ведучі – усі люди, які створюють проект «Голос країни», працюють із точністю швейцарського годинника.
Ми повинні вкластися в останні секунди для того, аби вчасно вийти в ефір.
Поки глядачі бачать на екранах сюжет, поза кадром на сцені кипить робота. Команда постановників змінює декорації зі швидкістю блискавки.
Скільки у вас часу на те, щоб змінити декорації, підготувати до наступного номеру?
2 минуты максимум.
А допомагають їм дівчата-прибиральниці.
Очень переживаем, чтобы мы уложились в эту секунду, но у нас все получается.
Серед глядачів суперфіналу найголовнішого вокального шоу ми помітили ведучу ТСН Лідію Таран із донькою Василиною.
Хто більше всього любить голос?
Я. Із такими прихильниками учасникам проекту боятися нічого. Але суперфіналісти Євген Толочний, Андрій Лучанко, Тетяна Решетняк та Антон Копитін все одно хвилюються. Саме тому за кулісами чергував психолог проекту.
Все-таки объяснить, что будет как бы дальше. На этом, что жизнь не заканчивается, что все продолжается.
Першими запеклу боротьбу за звання «Голос України» покинув Євген Толочний із команди Пономарьова. За ним Андрій Лучанко, підопічний Вакарчука. Хлопцям поради та підтримка психолога не знадобилися.
Абсолютно не розчарувався. Неймовірна честь, що я граю зараз. Оце гітара, це гітара, особиста гітара Святослава Вакарчука. Їй десь близько 60 років.
Далі продовжили боротися підопічні Потапа та Тіни Кароль. Прямий ефір тривав майже 4 години. За цей час глядачі побачили більше 10 неймовірних номерів. Тренери та учасники дивували глядачів щосекунди.
Не в тому річ, не в тому річ, що я сказав люблю лише одній тобі.
Переможцем найголовнішого вокального шоу став Антон Копитін. Проект «Голос країни» для Антона Копитіна став новим життям. І недарма кажуть, життя починається з голосу.
І у нас в гостях переможець «Голосу країни» Антон Копитін. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Антоне, ну це просто, напевне, цей сезон, це він найзворушливіший, найдраматичніший, найемоційніший, найнапруженіший. І вчора був 100% щасливий твій день. Давай подивимося, як ти до нього йшов.
На сліпих прослуховуваннях до нього повернулися два тренери – Олександр Пономарьов і Тіна Кароль. Але своєю наставницею Антон Копитін обрав ту, хто першою повірив у його голос.
Мене дуже вразило те, що Тіна повернулася, і тому я, якщо можна, виберу Тіну. Пробачте мені, Олександр.
Далі були вокальні бої, під час яких здібності хлопця відзначив інший тренер – Святослав Вакарчук.
Мені дуже сподобалась Таніна енергетика на сцені. Вона от просто була сама як Мері Поппінс. Але вокально Антон мені був сильніший.
Потім були нокаути. Тоді Антон почув критику від Потапа, ще одного тренера «Голосу».
Что бы хотелось бы отметить выступление Антона? Немножко легче хотелось бы, легче тебя.
А далі долю учасників вирішували глядачі під час прямих ефірів. Антон підкорив їх виконанням пісні «Зорепадом» Тараса Петриненка. А вже у фіналі «Голосу країни» він остаточно полонив серця глядачів незвичним виконанням пісні «I want to break free» у два мікрофона, чуттєвим дуетом із своїм тренером і піснею, яка принесла йому перемогу.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба.
Антоне, поділися, я не можу уявити, що ти зараз відчуваєш, як ти пережив цю ніч? Ти взагалі спав, можливо, святкував?
Звісно, ми святкували, відчуваю справжнє і повноцінне щастя. Мабуть, це якесь задоволення і я не знаю, просто всю ніч всі плакали, всі разом, всі, хто були навколо, і захлинули просто всі відчуття, всі, що були.
Чесно скажи, вірив в перемогу?
Ні, абсолютно. Справді, я вже казав, що, мабуть, глядачі і всі, хто знають мене і підтримують, вірили і бажали мені успіху більше, аніж я сам собі.
Ой, треба сказати, що вся країна плакала дійсно, і я трошки розчулився, коли я дивився прямий ефір сніданку «Голосу країни». <laughs> «Голос країни». Так, «Голос країни» і сніданок з ними великі друзі. І там найзворушливіший момент, який мене дуже вразив, як багатьох українців, коли Тіна Кароль до тебе підійшла, твій тренер, і повідомила про подарунок. Я був в шоці, вся країна. Згадаємо.
Я хочу тобі дещо подарувати. Це квартира у Києві.
Обалдіти!
Неймовірно, Тіна.
Ота так.
Боже, ну, Антон, ну, я не знаю, це, як дружина реагувала? Що вона тобі сказала?
О, я подзвонив вже після ефіру, то були сльози, сказала, що я маю робити те саме, що зробив ти, просто стояти на колінах і дякувати Тіні за такий подарунок, за таке щастя, що ми маємо зараз.
Ти мені скажи, ви вже дитину хрестили чи ще ні?
Ще поки ні, чекай.
Будете вже в новій хаті. Я знаю, що ви дуже сильно подружилися з Іваном Пилипцем.
Так.
Власне, показували його крупним кадром, як він вболівав за тебе, як він переживав.
Ось він, колега по команді.
І я, наскільки знаю, що в нього дружина теж вагітна, і що ви настільки подружилися, що пообіцяли один одному, що станете кумами. Хто у кого? Розкажіть. Розкажи.
А така була історія, що перед тими ефірами він сказав: ти як хочеш, що бажаєш, але все одно будемо кумами. Або ти візьмеш мене в куми, або я, тому що вже чекаємо.
Так ви вже домовилися чи ще ні?
Вже домовилися, ну так, не знаю, ще є хто, що буде та як, але ну, це точно буде мій кум.
То у кого?
Антон, ну візьми статуетку переможну, тобі вона дуже пасує. Антоне, скажи, що далі? Як ти уявляєш собі найближче майбутнє? І, власне, ми бачили всій Україні, як Тіна Кароль пообіцяла тебе підтримувати далі. Які плани?
Плани працювати – це те, що ми маємо зробити. Я маю довести ще раз всій Україні, що це була не раптовість і це була, я думаю, що заслуга всієї України, яка повірила в мене і подарувати багато-багато пісень.
Країна вірить в тебе, але цікаво.
До речі, ми бачили, як Тіна тобі щось на вушко там казала в прямому ефірі. Можливо, ви тоді вже про щось домовились? Є таке?
Вона казала, що ця перемога – це перемога, по-перше за все, моєї родини, яка вірила в мене, і яка підтримувала, і це щастя я мав розділити з ними.
Ну і далі треба, далі будеш працювати, то скажи конкретніше, які перші кроки далі? Буде чи запис пісні, чи це якийсь буде тур, взагалі знаєш щось конкретне, якою далі буде робота?
Обов'язково знаю. На цьому тижні буде запис пісні першої.
Вже на цьому тижні перший
Ого.
Так, вже на цьому тижні, так.
запис пісні.
Це, я думаю, що то буде здивування.
Яка пісня?
То поки що трошки є тайна, але я дуже впевнений, що багатьом людям ця пісня буде по серцю.
Але, Антоне, треба все-таки визначитись із форматом і жанром, в якому ти далі будеш виступати. Ти вже знаєш, що це буде? Як ти будеш виглядати, в якому музичному напрямку?
Ще не зовсім знаю, як то буде, власне, в деталях, але я точно знаю, що то буде все зроблено для того, щоб серця народу були розтоплені.
Ну що, нова зірка, новий герой в ефірі «Сніданку з 1+1», переможець «Голосу країни» Антон Копитін. Антоне, щоб все було так, як запланував, а ми будемо підтримувати не тільки словами, але й ділом.
Ну що? Ну і чекаємо наступного разу вже з новою піснею і з кліпом також. Вітаємо ще раз і вітання дружині і малечі.
Так, друзі, просто зараз дивіться реаліті-шоу «Чотири весілля», улюблене всіма українцями. О 12:00 новий випуск новин ТСН з Єгором Гордієвим. А о 17:10 дивіться чергову серію мелодрами «Моя кохана Діва».
Ну а ми на цій веселій позитивній ноті з вами прощаємося. Гарного настрою, доброго ранку. Завтра зустрінемося о 6:45.
Антон Копитін forever!